В ефірі Українська служба Польського радіо.
Поговоримо про ситуацію у прифронтових містах і селах регіону, про те, як працюють місцеві медіа, і допоможе нам у цьому наша гостя. Це головна редакторка понад столітньої газети «Білопільщина» та інтернет-видання «Білопілля Сіті» на Сумщині Наталія Калініченко, яка з нами на прямому телефонному зв'язку. Пані Наталю, вітаю вас
Христос хрещається.
у ріці Йордан. <laughs> Дякую, пані Наталю.
Так.
Одразу, одразу з вітань зі святом. Так, багато українців досі святкують Різдво з шостого на сьоме, так?
Так.
Ми знаємо.
Так.
Скажіть, яка у вас зараз ситуація в регіоні? Власне, тому що ви прифронтовий регіон, так, який прикордонний, так.
Ну, так, ми прикордонний, так. От, ситуація, ну, по-перше, продовжуючи тему пісні, яка сьогодні тільки щойно звучала, у нас також іде такий сніг сьогодні цілий день, такі великі снігопади, гарна, красива така, знаєте, справжня зима, мінус п'ять, хотілося вийти, там погуляти, пойти на ялинку, відвідати якесь новорічне свято. Ну, дійсно, йде така на, на вулиці зимова казка, але, на жаль, ця казка супроводжується не святковими піснями і музикою, і феєрверками, а супроводжується звуками вибухів, які ми чули і сьогодні зранку, і вчора чули. Наше прикордоння фактично щодня обстрілюється, обстрілюється з різних видів зброї, і ми постійно в такому, знаєте, як ото на, на, на слуху, бо сирена, коли звучить тривога, це ми розуміємо, що це тривога по всій Україні, що це зліт літаків, можлива ракетна атака, але коли ми чуємо конкретні вибухи, ми розуміємо, що це робить арта, працює арта по нашому прикордонню. На жаль, ми це чуємо і переживаємо, і боїмося так, бо це, ну, нормальні люди.
Ви знаєте, так, пані Наталю, ми... Так, от ви сказали, що така зимова казка, так, і іноді забуває, що насправді війна триває, бо ця краса природи, зимова краса, свято Водохреща, яке сьогодні Україна відзначає, так, і хочеться забути, але насправді війна триває вже скоро майже два роки, як повномасштабна війна.
Так. Так. Так.
І ми коли з вами говорили до ефіру, власне, домовлялися про це пряме включення, так, і ви казали, яка у вас ситуація, як ви сказали, якщо посуд так дрижить в будинку, то?
Ну, так. Ну, це один із показників дальність обстрілу. Якщо, наприклад, в будинку вже так посуд починає дзвеніть, то це вже розумієш, що треба в хату зайти, бо це десь, ну, там, п'ять-сім кілометрів падає щось. Якщо ще так просто чуєш глухий звук, там ще можна. Ну, тобто, Ну, а що робити? Земля замерзла, передається дуже добре, обстрілюють нас, і нашу громаду, і сусідні громади, і, на жаль, гинуть мирні люди. У нас вчора в Писарівці поховали прикордонницю, яка потрапила під обстріл. Перед цим людина загинула в Есманській громаді, перед цим в Краснопільській, в Краснопільському районі було, загинула людина у власному будинку.
Тобто цивільні, цивільні, мирні мешканці гинуть, так?
Це цивільні люди, це мирні люди, діти, мирні, мирні люди, бабусь, бабусі, які в власних будинках. Тобто люди, на жаль, гинуть і, ну, вже дуже, ну, якби, ми розуміємо, що ми маємо тут жити, ми маємо захищати, ми маємо допомагати нашим військовим, підтримувати, не зважаючи ні на що виживати, ховатися, але ситуація, на жаль, така, яка є, така є. Але, але на відміну від от, у нас на Новий рік там писали мені деякі, ну не мені, а мої знайомі з за поребрика. Ой, у нас света нет, нам здесь так тяжело. Вам тяжело? Ну от тепер розумійте, ми до вас не йшли, і танки йшли через вас до нас, тоді вам не було тяжело. От, але в нас сьогодні є світло, ми з вами говоримо, є зв'язок.
Так, є зв'язок, ми, ми переживали дуже, чи буде це включення, чи буде воно якби фізично можливе, так?
Так, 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 є зв'язок, да, є світло. Повірте, я сижу в себе в хаті не в шубі, <laughs> не в пальто, тобто є опалення, от, і
Є опалення, так. А щодо продукти, от все, все є, так? Тобто завозять в магазини, ліки.
так, продукти, ліки, все є. Ну, єдине, звичайно, є проблеми із дуже прикордонними територіями, які за кілометр, два від кордону. Туди не завжди можуть доїхати, бо там частіше обстріли, там і території заміновані, і туди просто, ну, не, не завжди просто фізично може доїхати машина, і та ж сама з хлібом, і швидка допомога. Є села, які без електроенергії живуть уже по кілька місяців. Тому от, на, на самому прикордонні п'ятикілометровій зоні дуже важка ситуація, і там, ну, там зараз працюють відповідні служби, людям пропонують виїхати, пропонують е, десь їх переселити, бо, ну, це, це просто не життя.
Ну, багато людей виїхало, так? Багато, ну, по-перше, багато пішло на фронт захищати Україну, жінки, так, я так розумію, що повиїжджали.
Так.
Частково хтось поповертався, але...
Дивіться, повиїжджали, знову ж таки, в нас така і внутрішня міграція. Якщо людина там виїжджає з п'ятикілометрової зони, приїжджає там за десять кілометрів, каже, боже, як тут тихо, тут більш-менш нормально. Та, що живе за десять кілометрів, та виїжджає далі. О, тобто люди не дуже охочі, я вам чесно скажу, їдуть, бо всім хочеться жити вдома, як можна ближче до будинку, до, до своєї домівки, до своїх рідних стін. От, виїжджають в основному це жінки з дітьми, бо діти мають ходити в школу, діти мають розвиватися, вчитися, тому так, і це свята справа кожної мами зберегти своїй дитині життя, забезпечити розвиток, бо, бо діти – це наше майбутнє. І тут інших питань немає.
Так, це без сумніву, без сумніву, дійсно це так. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, от як українська влада допомагає, тому що дійсно регіон такий прифронтовий, прикордонний. Я знаю, що нещодавно був у вас міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко, так, і, власне, є проблема з медичними закладами, які розбомблені, так, Росією.
Так. Е, дійсно, для нас це було, ну, по-перше, такі візити не анонсуються, бо, ну, з метою навіть безпеки, щоб ми не, ну, ніхто не знав, що він тут був. Уже коли він поїхав, потім ми дізналися цю інформацію без всяких там телебачення, без таких великих, ну, якби раніше міністр приїжджав, то це було б така подія визначна.
Ну, це було б висвітлено в місцевих ЗМІ, та і не тільки в місцевих, і в центральних.
Да. Потім, потім, потім вже ми дізналися, що Віктор Ляшко до нас приїжджав, і голова обласної адміністрації разом з ним приїжджав, і ну, це для нас була велика підтримка в тому плані, що ну, почнемо з того, що міністр не побоявся проїхати за сім кілометрів від кордону. Зранку був обстріл, через кілька годин вони приїхали, були у нас у Білопіллі, були в Краснопіллі, теж на прикордонній території, дивилися, як працюють лікарні, бо чим можна допомогти, як можна покращити роботу наших закладів, медичних закладів, як програма і доступні ліки, і програма фінансування лікарень, і щоб не скоротилися, бо люди, які залишились тут, їм треба лікуватись, треба виживати. Багато людей потерпають від обстрілів, і діти, діти все одно живуть тут. Тому відвідав Віктор Ляшко нашу лікарню, пообіцяв нам допомогти і санітарним автомобілем, і з рентгенапаратом, і, в принципі, залишився трохи навіть здивований того, як лікарня відновилася, бо було пряме влучання в нашу поліклініку, були зруйновані кабінети, зруйновані господарські приміщення, це був дуже сильний обстріл лікарні. Тому лікарня відновилася, сьогодні надає і стаціонарні послуги, і сімейна медицина працює, і люди не залишаються без медичних послуг. Тому такі моменти у нас є, і це нас підтримує, і якимось чином надихає на те, що ми не забули про нас, що ми живемо, працюємо, розвиваємося, як можемо, захищаємося, по-перше. А по-друге, на чому можемо, там і знаходимо можливість покращити життя.
Так. Я нагадаю, що це головна редакторка газети «Білопільщина», інтернет-видання «Білопілля Сіті» на Сумщині Наталія Калініченко, зараз на прямому зв'язку зі студією Польського радіо для України.
Угу. Угу.
Пані Наталю, коли ви були у Варшаві, так, і брали участь в Донбас Медіа Форум, і потім завітали до нас на Польське радіо для України і розповідали в наших попередніх інтерв'ю, так, про ваш медійний колектив, журналістський колектив, який працює попри війну, попри ці обстріли шалені, попри те, що живете в таких умовах.
Угу.
Щодня, щохвилини, так? Щохвилини ризик, власне, життя. Я була ну, просто здивована, як можна зберегти взагалі колектив видання, як можна видавати і газету, і інтернет-видання у вас працює, так? Як це взагалі можливо? Не могла в це повірити, але ви приїхали тоді з газетами, з примірниками видань, і е, я попросила, щоб ви передали величезну вдячність вашому колективу за, скажімо, ту згуртованість, за ту сміливість, за ту силу і за ту справу, яку ви робите. Яка ситуація у вас зараз? Тому що ми вже, бачите, новий рік минув, ми в новому році, власне. Які сподівання, які надії, чи всі залишаються на місцях?
В новому році ми вже випустили один номер газети, зараз працюємо над другим номером газети за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зайшли у свій сто четвертий рік життя наша газета. Маємо передплатників, маємо надію на те, що ну, як мінімум рік ми точно будемо виходити. Хоч зараз це й не модно говорити, сам в принті виходити друком, але ми виходимо, паперова версія газети, її отримують люди, її хоч і іноді з запізненням доставляє пошта навіть на прикордоння, на ті райони, які важко туди, багато, малодоступні райони. Отак ми працюємо, продовжуємо <laughs> виконувати те, те, що маємо робити. Ми тримаємо свій, я не дуже люблю цей вираз, але часто вживають інформаційний фронт, але це дійсно так, бо ми збираємо інформацію, ми її обробляємо, ми за неї, саме головне, несемо відповідальність, бо дуже важко людям сьогодні в таких інформаційних потоках, тіктоках, телеграмах і всьому, всьому тому інформаційному смітті.
Ну, це правда, це правда, це інформаційний фронт.
От у нас ну, часто багато запускається різних і псошних інформацій, різних фейків, люди знервовані, люди не всьому довіряють, але ж те, що ми працюємо, кожна інформація у нас перевірена, достовірна, і також ми наповнюємо сайт. І, до речі, я вам дякую, що ви згадали наш сайт. Коли я приїхала із Польщі, я дізналася, що наш сайт за підсумками пі ар News, така є агенція, визнаний у десятки найбільш відвідуваних в області. Це для нас це просто маленьке місто і вісім, сім сумських сайтів, Шостка, Конотоп і ми.
Нічого собі, вітаємо вас. Так.
Тобто, ну, робимо свою роботу, очевидно, наша інформація людям потрібна, тому ну, зупинятися ні. Колектив залишився той, що й був, п'ять чоловік наш працює людей, хтось дистанційно, хтось приходить у редакцію, але ж все одно ми виїжджаємо на всі події, намагаємося бути, якщо це ну, дозволяє безпекова ситуація. Фіксуємо, пишемо, зберігаємо, бо іншого <laughs> способу у нас просто немає. Якщо ми не будемо писати ми, то напишуть потім про нас, але не, не, не так, як було.
Ну і ви казали, ви говорили.
Тому я вам дякую за добрі слова, за підтримку, і ми, ну, така наша робота.
Так. Так.
У нас немає.
Ви казали, що от одна з таких головних, скажімо, місій вашого видання те, що ви фіксуєте, так, фіксуєте і російські атаки, тобто у вас можна, наприклад, підняти от видання за таке-то число, і там от все, все власне, є, так? Так само, так само у вас є інформація про людей, які, яких вбила Росія, і військових, і цивільних, так, жителів регіону, зокрема.
Так. Так.
І це, ну, це неоціненна робота насправді, тому що я думаю, що після війни ці дані будуть акумульовані в загальні, загальноукраїнські дані, і вони зможуть допомогти пам'ятати і вшановувати пам'ять тих, хто віддав своє життя заради всіх нас, так?
Так. Так. І ми от щотиждень ми пишемо наслідки обстрілів. За тиждень в Білопільській громаді було там скільки-то обстрілів, скільки-то було атак, скільки-то чого, чого. Тобто ми все це фіксуємо кожен тиждень. Можливо, це здається трошки така, ну, рутина, але дійсно можна відкрити газету і почитати, скільки було обстрілів, за який тиждень, по який день, де були які руйнування, чи були там господарські приміщення, чи сільгоспприміщення, чи були поранені, чи вбиті люди. От, на жаль, і мінна небезпека нам загрожує, дуже багато мін, ворог продовжує дистанційно мінувати наші території. І про це теж ми говоримо, застерігаємо людей, бо, ну, ще, не, на, на жаль, не всі не завжди розуміють, що небезпечно там вийти навіть іноді на город чи на якісь інші території, які не обстежені і де може бути небезпека у людей. То ми все це пишемо, збираємо, фіксуємо і, наголошу ще раз, ми відповідаємо за цю інформацію.
Так.
Вона у нас перевірена.
Так, відповідаєте за, за кожне слово, за кожну цифру, так.
Так, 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 ми погоджуємо це все з військовою адміністрацією, погоджуємо з відповідними службами, а люди мають знати, мають усвідомлювати і поводитись, бо безпека – це передусім у нас сьогодні.
Пані Наталію, спасибі вам. Насамкінець я б хотіла, можливо, ви хочете звернутися до всіх наших слухачів, хто нас слухає. Це і українці, і поляки.
Ну, <laughs> так. Ну, по-перше, я вітаю з тим, що ви відновили свою передачу, бо я, чесно кажучи, слідкувала за історією польського радіо, української студії.
Дякуємо.
Ми разом, ми на своєму місці, ви на своєму, робимо дуже вірну справу, бо саме комунікація на ось такому рівні, на міжособистому рівні, на рівні людей, які знають один одного, вона набагато іноді впливовіша, ніж дипломатія і стосунки там, як то ми кажемо, у верхах. Тому я дякую вам, якщо треба, ми будемо надавати інформацію, ми будемо розуміти, що нам тут жити. Я дякую всім, хто допомагає українцям. До речі, я з Варшави, коли була, привезла подарунок через своїх польських е, знайомих і волонтерський польський фонд подарувала його хлопчику нашому білопільському, який народився тридцять першого січня двадцять другого року.
От, він був такий радий, він <laughs> схватив ті машинки, схватив ту торбинку, ну, ось йому два рочки було, буде тридцять першого січня. Що він бачив у Білопіллі, ця дитина?
Так, на жаль.
Але мені поляки допомогли з тим подарунком. От, і саме таке, знаєте, найгірше, що його бабуся живе в Росії, за два роки ні разу не позвонила, не спитала, як там мій онучок. От, тому таких, таких історій багато, тому я дякую всім полякам, які нас підтримують, які сьогодні прихистили наших людей, які разом з нами усвідомлюють і розуміють, що ми живемо поруч на одному континенті, <laughs> на, разом, і нам ділить нічого, але захищатись є від кого.
Ну, на жаль, на цьому немає пояснення навіть, пані Наталю. Так.
Тому ще раз всіх святом дякую за увагу, за підтримку, все одно вона є, ми її відчуваємо.
І спасибі, спасибі вам, що ви тримаєте інформаційний наш фронт. Вітання всьому колективу газети «Білопільщина», інтернет-видання «Білопілля Сіті».
Добре.
Спасибі.
Дякую, дякую.
Наталія Калініченко, головна редакторка понад столітньої газети «Білопільщина» і інтернет-видання «Білопілля Сіті» на Сумщині, була на прямому телефонному зв'язку зі студією Польського радіо для України.